Привіт! Інколи хочеться зробити не просто мейкап, а відтворити образ улюбленої героїні. Я ж не одна така. І сьогодні ми зробимо мейк у стилі Сідні Свіні, яку ви бачили у серіалах «Ейфорія» та «Білий лотос». Вона завжди виглядає природно, ніжно, але яскраво водночас. Якщо цікаво, ставте лайк і починаємо! Ярослав, наш візажист, буде втілювати наш запланований образ. Скажи, будь ласка, як часто до тебе звертаються із проханням відтворити образ якоїсь селеби?
Привіт, насправді так. І це зручно, бо я одразу маю референс і розумію, що мені потрібно для такої роботи.
Супер, бо сьогодні в тебе буде теж референс, який, сподіваюсь, тебе надихне.
Окей, let's go! Починаю з тональної основи. Сьогодні працюю з Shiseido Revitalessence з S P F тридцять. Наношу тонким шаром від центру обличчя до периферії, розтягуючи плоским пензлем і делікатно вбиваю в шкіру спонжем. Одразу видно, що текстура легка, а покриття середньої щільності, природнє з делікатним сяйвом.
До речі, я також користуюсь цим тоном. В нього унікальна формула. Кефір відновлює шкіру, ніацинамід прибирає небажаний блиск, лаванда знімає набряки, а огірковик або бораго заспокоює. Це ж, до речі, тренд зараз, коли один засіб багатозадачний. Так і ця основа і для макіяжу, і для догляду.
Так, такий тренд дійсно зараз переважає. Тепер консилер. Використовую Shiseido Synchro Skin Self Refreshing. Додаю невеликі крапки під очі, біля крил носа, а ще точково на інші ділянки. Потім акуратно вбиваю шкіру спонжем. Подивіться, яка текстура. Миттєво тане і зливається з тоном.
А я додам кілька слів про сам продукт. Формула консилера створена за технологією Active Force, завдяки якій він миттєво підлаштовується під шкіру і тримається просто бездоганно. У складі є екстракт дикого чебрецю. Це природний антиоксидант, що захищає шкіру від стресу.
Нам би всім не завадив цей екстракт від стресу. А тепер час додати акцентів. Використовую Isadora The Contour Stick. Це справжній must-have. Наношу стік під вилиці, на лінію щелепи та трішки вздовж скронь. Невагома формула кремова, легко розтушовується і дає м'який природний градієнт. За потреби можна нашарувати продукт, щоб отримати глибшу тінь або ефект бронзування. У результаті обличчя виглядає виразним, але без зайвої різкості.
До речі, Ізадора – це шведська історія. Бренд з'явився ще у вісімдесятих і від початку робив акцент на якість і простоту. Косметика без заморочок, скажімо. І ще один важливий момент. Ізадора завжди була cruelty-free. Без ароматизаторів підходила навіть для чутливої шкіри. А тепер уся лінійка стала ще й повністю веганською. Класно, коли косметика етична. Для мене це один із вирішальних факторів.
Далі робимо рум'янець. Беру Giorgio Armani Luminous Silk Cheek Tint. Це рідкі рум'яна тінт із делікатним сяйливим фінішем. Кілька крапель на щічки і розтушовую пальцями. Текстура ультратонка, ніби акварель, легко розчиняється в шкірі. Завдяки технології акварельного перетворення колір виходить насичений, Але можна варіювати від дуже природнього до яскравого. Фініш шовковистий і тримається до дванадцяти годин.
Скажу трохи про Armani Beauty. Бренд почав свій шлях у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Один із перших модних домів, що випустив парфуми та косметику як частину свого стилю. Мені імпонує їх девіз у макіяжі – не маскувати, а підкреслювати природну красу.
Тепер закріплюю цей етап пудрою від Givenchy. Набираю її пухнастим пензлем і легкими рухами наношу на Т-зону. Текстура ультратонка. Часточки на сорок шість відсотків дрібніші, ніж у попередній версії. Тому вона лягає майже невидимо.
До речі, кілька цікавих фактів про дім Живанши. Юбер де Живанши був справжнім аристократом і створював образи для Одрі Хепберн. Саме він придумав легендарну чорну маленьку сукню для сніданку в Тіфані. Живанши став одним із перших модних домів, який об'єднав моду, парфуми та косметику у єдиний стиль. Легендарна пудра з'явилася ще у дві тисячі шостому році й досі вважається культовою завдяки своїм чотирьом відтінкам, що гармонійно змішуються для ідеального фінішу. І цю легенду ви можете носити з собою, щоб будь-коли поправити свій мейк.
Абсолютно згоден. Живанши завжди був про стиль. Фіксую брови прозорим гелем від Ісадора. Він миттєво моделює форму і надійно тримає волоски без обтяження та зміни кольору. Завдяки гліцерину брови залишаються м'якими і зволоженими, але при цьому виглядають акуратно та природньо.
А тепер про олівець для очей. Це Clarins Smoke Wood. Він одразу дає насичений колір і тримається цілий день, не розтікається і не залишає слідів на повіках. Його можна використовувати як підводку вздовж вій, нанести на внутрішню частину повіки або розтушовувати аплікатором для ефекту смокі. Завдяки тонкому стрижню легко малювати чіткі лінії, а водостійка формула гарантує бездоганну стійкість.
Ось так проводжу вздовж ока та зовнішнього кутика, а потім злегка розтушовую.
Бачила, у тебе в косметичці лежить Паесе, мабуть, будеш працювати саме з ним? Це польський бренд із власною лабораторією та виробництвом у Кракові. Його косметика відома вже у понад п'ятдесяти країнах світу, а головна фішка – це поєднання макіяжу та догляду. Саме зараз це в тренді.
Саме так зі мною палетка цього бренду з яскравими відтінками для правильних акцентів. Вони легко тушуються, тож можна сміливо змішувати кольори. Додаю трохи відтінку на повіку.
Зараз Ярослав буде наносити туш від Yves Saint Laurent Lash Clash, а я розкажу трохи цікавинок. Саме ця туш має найбільшу щіточку серед усіх тушей бренду. Завдяки їй вії отримують до двохсот відсотків об'єму з першого шару.
Ще один факт: у формулі використали екстракт ірису з марокканських садів. І що цікаво, Ів Сен Лоран сам вирощує рідкісні рослини для своїх б'юті-формул. І третє, Lash Clash представлений у чорному відтінку Couture Black, який вважається найінтенсивнішим чорних серед усіх тушей Yves Saint Laurent Beauty.
Так, якщо зблизька поглянути, це найчорніший чорний, який я бачив. Це додає виразності погляду і туш досить економна, бо одного проведення щіточкою достатньо. Тепер додаю сяйво з хайлайтер Kylie Cosmetics. Легкими рухами наношу хайлайтер пензлем на верхівки вилиць, спинку носа та галочку над губою. Завдяки унікальній технології продукт розтушовується без зусиль, створюючи м'яку і невагому вуаль. Ніжне покриття не сушить шкіру і дозволяє шкірі дихати. Далі окреслюю контур губ олівцем від MAC у відтінку Boldly Bare. Його м'яка кремова текстура легко ковзає і підкреслює форму. Я наношу його до помади, щоб точніше окреслити контур. Наношу помаду MAC у відтінку Honey Love. Від центру губ пігмент миттєво стає щільним, насичений колір з оксамитовим матовим фінішем. Формула стійка і комфортна, без парабенів та мінеральних олій. І, власне, все, образ завершено, можна йти зніматися у кіно.
А я скажу, чому Ярослав згадав про парабени. Бо це консерванти, які не дають косметиці псуватися. Але вчені виявили, що деякі з них можуть мати слабку гормональну дію, тож бренди поступово від них відмовляються. У дозволених концентраціях вони безпечні, але для чутливої шкіри іноді можуть викликати подразнення. Погляньте на результат. Як на вашу думку, чи вдалося нам відтворити образ Сідні? Пишіть про це у коментарях та не забувайте ставити лайк.
Сподіваємось, вам було цікаво. Якщо хочете, щоб в наступних відео ми відтворили ще якийсь образ, напишіть про це і побачимось.
Па-па!
Па-па!